Вітаю вас, дівчата, на моєму каналі. Сьогодні перше вересня і я розпочинаю знімати влоги і відновлюю вже цю рубрику на своєму каналі. Три місяці літа в мене була перерва від е, щотижневих зйомок. Були підсумки місяців літніх. Е, тепер щоп'ятниці влоги повертаються. Щиро вдячна тим, хто на цей час чекав, а я відверто скучила. Тож, щодня буду знімати потрошку, а щоп'ятниці будуть виходити влоги. Сьогодні перший осінній день, діти пішли до школи, мій найстарший пішов в сьомий клас, молодший син в третій. Ми зі Стефі сьогодні хатні справи всі переробили зранку. І ось я зараз на своєму робочому місці, на своєму робочому столі трошки вже навела порядок і прикрасила до осіннього сезону. Тут в мене і листя, і гриби, <laughs> і різні-різні декори. Ось ця осіння тарілочка гарно тут виглядає. Як я і казала, що дівчинка, хто дивився підсумки серпня, дівчинка ця мала висіти в рукодільному куточку, так і є. Ну і всі, всілякі різні дрібнички. Ось від фрузелка теж гарно влаштувалися декори. Я е, радію, що я нарешті тут е, все прибрала. Бачите, стіл в повному порядку. Це спойлер, був у мене старт на минулому тижні. Але про все по порядку. Сьогодні також я розпочала в'язати нову пару шкарпеток. Трошки ближче до вечора зроблю підзйом, покажу вам шкарпетки, щоб вже за понеділком закріпити цей в'язальний старт. Що ще? Ця перерва в зйомках, в зйомках від влогів в мене, мені пішла на користь, тому що я Думала, що як далі робити, як знімати. Все ж хочу змінювати трошки формат зйомок і що мені буде комфортно і цікаво знімати, все обдумувала, і мені здається, що я все ж таки прийшла до того, що буде так, <laughs> як я цього хочу, а не так, як знімає весь YouTube. Ну, побачимо, що з цього вийде. Сподіваюся, все заплановане вийде. Вам бажаю гарної осені. Сьогодні спекотно. Стефі пішла гуляти в сарафані. Спекотно сьогодні. Побачимо, як буде далі. Я люблю восени похмуру погоду, дощі люблю, але якщо сидиш вдома. Якщо кудись іти або їхати, то не дуже. Тож, в понеділок радію, що нарешті влоги повертаються. Трошки ще мого розгардіяжу. Вчора купила бокс, все туди складаю з того, що в мене будуть, буде в планах на цю осінь моє рукодільне крісло, і тут розпочата вже шкарпетка. Планую показати вам, що взагалі в мене вийде з цього рукодільного куточку, тому що я трошки тут змінюю. Загалом залишається все як є, полички, крісла, все як є. Але трошки така мінімальна перестановка. І тут в мене комод, на якому ще теж безлад, і взагалі все складено так, знаєте, як бачила, так і складала. І дзеркало, і свічники, якийсь декор, там клей стоїть. Тут Арчибальда місце, він тут споглядає на місто в мене, дуже любить зранку сидіти. Хочу повністю комод нормально влаштувати, і тоді я вам покажу, що в мене вийшло, і розкажу, хто нещодавно зі мною на каналі, розкажу для вас, який в мене є вдома рукодільний куточок. Навіть, бачите, <laughs> дитячий м'яч, а це для спини килимок, ну, все, купа сумок проєктних. Це все буде прибиратися, і тут буде знову панувати краса, порядок і затишок. Відбулося в мене також тут трошки прибирання в книжках. Це все книжки про рукоділля, вишивку, шиття і наші сімейні фотоальбоми стоять, і іграшки, які я зв'язала для Стефі, окрім цієї величезної миші. Миша куплена. Іграшки. Конику не вистачає одежі. Ведмедику теж. Планую, можливо, навіть в цьому влозі зробити для них одяг. Тому що з одягом вони виглядають яскравіше. Подивіться на цього ведмедика прекрасного. В нього є сукня, в ляльки теж. Трошки сукня в ляльки замала, але ми, можливо, потім з вами зшиємо їй іншу. Ну, планів купа, аби був настрій на їх здійснення.
Сьогодні вже вівторок, вже майже шоста година вечора. Було багато планів на сьогоднішній ранок, але більше трьох годин була повітряна тривога у нас зранку, і всі плани пішли шкереберть. Діти більше трьох годин просиділи в укритті, замість того, щоб бути на уроках, і вже настрій був відверто зіпсований. Але я продовжила працювати над вчорашньою шкарпеткою, я розпочала в'язати нову пару і хочу вже вам показати, що в мене виходить. А виходить в мене ось що. Ось така яскрава, соковита в осінніх тонах шкарпетка. В'яжу я спицями два двадцять п'ять, такі дерев'яні мої найулюбленіші спиці, різнокольорові, обожнюю їх. В мене декілька вже були зламаних, я купила собі нові і швиденько розпочала в'язати шкарпетки. Це ниточка Опал, а ось ця для контрасту нитка Drops Nord. І що я тут вив'язала? Я вив'язала резинку акцентну, п'яту і точно такий же зелений буде мисок. Ось таке забарвлення шкарпетки. Виглядає по-осінньому гарно. Подобається мені, що виходить, і це буде, будуть шкарпетки на наявність в моєму магазинчику, розмір тридцять сім тридцять вісім. Думаю, що до п'ятниці, до завершення зйомок цього влогу, я вже покажу готову шкарпетку. Готову шкарпетку, готову пару. <laughs> Готова шкарпетка вже буде сьогодні, а сьогодні лише вівторок. Також в мене наприкінці минулого тижня був хрестиковий старт. Я заходила в магазин «Вишила», що на площі Українських героїв, і там купила дві схемки. Зараз вам покажу ці схеми. Я взагалі йшла за однією, а побачила іншу і купила обидві. Одну з них, а вже ж, розпочала одразу ж, коли повернулася додому, купила там одразу основу. Ну, виходить круто. Теж в осінньому такому настрої зараз вам покажу.
Ось подивіться на цей дизайн, я його ніколи не бачила. Прев'ю, звичайно ж, ні про що взагалі нам не говорить. Дуже манюсіньке, ось моя рука, подивіться, яке манюсіньке прев'ю. Нічого не видно, але я розгледіла в цій картинці такий затишок, якесь таке тепло, що я одразу уявила собі, як це буде гарно виглядати, коли я це все вишию. Я просто приїхала додому і одразу розпочала вишивати. Зараз єдине, що приберу свічечку, бо хвилююся, щоб не підпалити тканину. Так, подивіться на цей старт. Це тканина Пермін. Вона неймовірно гарного кольору. Зараз дуже гарно передається колір. Я обрала такий колір. Тут такий, знаєте, яскраво-зелений мав бути. Мені щось хотілося передати настрій таких сутінок, погоди перед грозою, начебто збирається дощ, можливо, це вже вересень. Тут от видно, що вітерець такий вже починається. Ну, якось я собі уявила, що це така погода перед грозою. Тому і вибрала такий колір основи. Подивіться, як класно тут виглядає цей кошик для білизни. Спочатку я вишивала, не розуміла, що я вишиваю, а потім, коли зробила бек, відійшла трошки і дивлюся, дуже гарно виглядає об'єм і виглядає це дуже причудово. Ковдра. Тут буде ковдра. Звичайно ж, ця ковдра в стилі печворк. Я взагалі не можу пройти повз таких ковдринок у вишивці. Тому, так, я вишиваю тепер цей дизайн, вишиваю, але декілька днів щось голка не береться до рук, але нічого. Зараз трошки пов'яжу, зніму напругу від цих днів, які були, збиралися ж і на перше вересня, і ці тривоги. Ну, таке, всі в цьому живуть зараз, не буду я тут жалітися, начебто мені гірше всіх. Слава Богу, живі і цілі. Тож, в'яжу, трошки відпочиваю, сьогодні лише вівторок, вже казала про це, тому що буде наприкінці тижня, якби <laughs> побачимо, бо в планах в мене ще на цьому тижні розпочати шити сукню для Стефі і дві ковдри я хочу пошити. Так, дві ковдри, великі, не дитячі. Ну, побачимо, що в мене вийде. Дуже хочеться вишивати. Можливо, сьогодні ввечері трошки посиджу. Ну, в цьому дизайні взагалі вишивки небагато. Ну, що тут, багато в будиночку. І якось неповна зашивка, ці курочки. Це Ізабель Вотьє, наскільки я зрозуміла. Я потім пішла в інстаграм, знайшла, дійсно в неї на сайті є. Ну, я не бачила цього дизайну ніколи. А він мені дуже-дуже сподобався.
Напишіть, як вам, до речі. Такий цікавий. Хочеться щось таке вже вишивати, знаєте, що не, не вишивався очима, побачивши в когось, а щось таке хочеться зовсім для себе новеньке пробувати. Тож такий настрій. А ще я вчора отримала посилку з нитками, <clears throat> і це буде в'язальний старт на спицях. Старт цього тижня. На спицях зараз в мене нічого великого немає, тому я хочу зв'язати величезний затишний осінній плед. Знайшла нарешті помаранчевий колір, який дуже такий затишно ніжний, якщо можна так сказати. Це альпака, така, бачите, вона пухкенька, м'якенька, приємна. У мене вже був досвід зв'язання цією пряжею, вона дуже гарно себе проявляє після прання, гарно себе поводить, коли користуєшся виробом з нею. Ну, словом, я задоволена, що нарешті ось цей колір до мене приїхав. Не було його на просторах інтернету, довелося пошукати, почекати, але ось він вже в мене цей колір, тож буду розпочинати. І це буде великий проєкт на спицях, проєкт відпочивалочка для мене, тому що пледи я в'яжу лише для відпочинку. Це такий процес заради процесу, перебирання петельок під якийсь серіал, відпочивати перед сном. Ну, це таке найкраще, що може бути. Навіть під час в'язання шкарпеток я не так відпочиваю, як коли в'яжу великий плед. Тож, такий буде ще попереду затишний у мене проєкт. Ранок середи, я вас вітаю. Я більше місяця не пекла хліб. Подивіться, яка в мене тут краса чекає на те, щоб духовка розігрілася. В мене сьогодні буде гарнющий хліб, а ще й не те, що гарнющий, а ще й смачнющий. Тож я повертаюся до випічки хліба. Ось такі Гарні буханці будуть. Ми зі Стефі сьогодні маємо багато наготувати їжі, бо вчора все з'їли, за понеділок і вівторок все з'їли. Не знаю, чи буде час на рукоділля, але якщо буде, то обов'язково вам про це розкажу. Подивіться, який в мене вийшов гарний хліб. Ще гарячий. Тож, трошки пізніше я його розріжу і будемо зі Стефі смакувати. Тож, гарного дня! Біжу далі переробляти купу хатніх справ. Сьогодні вже четвер, в мене є годинка, можливо, півтори, і я вирішила, що я хочу цей час повишивати, тому що на цьому тижні взагалі не було хрестиків. Чому не було? Я повністю весь день в середу займалася іграшкою, яку в'язала для найстаршого сина. Покажу вам згодом її, вона вже готова. Я просто хочу відпочити з вишивкою. Ось, вчора ще був цілий день у мене приготування їжі, всякого різного, домашнього. А сьогодні вже майже п'ята вечора, четвер. Тож я просто хочу <laughs> відпочити з вишивкою. Щось буду вишивати. Хотілося б мені, звичайно, ось цю ковдринку довишивати. Бачите, яка вона? Ну, можливо, це в мене сьогодні вийде зробити. Ну, побачимо. Вімкнула собі Wednesday новий сезон. Буду вишивати і дивитися серіал. А вчора я займалася цілісінький день ось цією іграшкою. Вив'язувала всі частини тіла. Сьогодні вже пов'язала лапки і пришивала їх півдня. Іграшка чимала, я навмисно її поклала на крісло, щоб ви бачили розмір, але по зрівнянню зі мною теж зараз подивіться на екран, буквально пару секунд, яка вона величезна по зрівнянню зі мною. В'язала я її, щоб подарувати своєму сину. Він просив іграшку. Я думала ж, яку якісь ведмедики-кролики вже, знаєте, тринадцять років. Хлопчик, але ось така гусінь, і тим паче, що вона величезна, я думаю, в нього просто буде захват. І він дуже любить іграшки з такої нитки оксамитової, приємної. І я набрала ось цих різних кольорів і зв'язала таку гусінь. В неї дванадцять лапок, є вусики, навіть, бачите, моя рука і гусінь. Ну, іграшка просто чудово вийшла. Я сама в захваті. І вона така важкенька. Тут в неї є... Ой, хотіла очі показати. Ось оченята на таких безпечних кріпленнях. Є ріжки, антенки, вусики.
І ось така пустцем доверху гусінь. Класно вийшла, я в'язала її гачком номер чотири, тому подивіться, яке класне щільне полотно вийшло. Взагалі не світиться, немає діркавості. Дуже вийшла якісна в'язка. Я дуже задоволена цією роботою. Ну, ось я вчора середа, сьогодні півдня. Ну, якщо так сісти, то за два дні цілком ймовірно зв'язати іграшку. Але я втомилася. Спочатку я починала з голови, і потім по ходу, по ходу набивала, і коли вже отут майже в кінці важка вже ця частина робиться, і вже ось тут важко було мені дов'язувати. А загалом нормально, так плечі, руки болять. І оці ніжки, да, їх тут пришиваєш, пришиваєш, і кінця і краю нема цим ніжкам. Ну, чудово, чудово вийшла. Така мордаха прикольна. Пишіть в коментарях, буду із задоволенням читати ваші враження, що взагалі ви думаєте про такі іграшки. Настільки мені сподобалося в'язати цією ниточкою, що я вже подумала, може якогось кролика для Стефанії зв'язати. Така ж приємна нитка, так хочеться постійно так робити. Тож, такі справи в мене. В мене вже четвер, тиждень летить, ці дні летять. Завтра вже п'ятниця. Але я радію, що ви вже побачите цей влог, і ми розпочнемо з вами ці перегляди, зустрічі щоп'ятниці, переписки в коментарях, все, що я люблю. От вже і п'ятниця, дівчат. Сьогодні я вже буду монтувати і завантажувати це відео на свій канал, тож підсумки тижня. Насправді я не те, щоб засмучена, якось мені трошечки сумно через те, що я не дуже багато встигла з рукодільного на цьому тижні, тому що цей тиждень був неймовірно загружений у мене іншими справами, і я щось греблась, греблась, і сьогодні вже п'ятниця, і я зрозуміла, що я втомилася. Сподіваюся, що наступний тиждень буде більш вільний, вільний для рукоділля, тому що на цю осінь дійсно у мене багато планів, і я хочу дуже встигнути все те, що запланувала, і в такому ем, ритмі, не поспішаючи, насолоджуватися кожним процесом. Хай він буде в'язальний, вишивальний, чи то буде шиття, не знаю, але хочеться насолоджуватися. Ну, я намагалася на цьому тижні, <laughs> якщо що, шкарпетки в мене не дов'язані, які я показувала, одна тільки готова, не буду її показувати. Сьогодні маю надію зв'язати другу, і щоб цей тиждень, ще субота і неділя, був завершений в мене готовою парою шкарпеток.
Тож, вчора я трошки вишивала, чесно думала взагалі не показувати, що там навишивалося. У мене там, я не знаю, <laughs> тридцять-сорок хрестиків, але що маємо, те маємо. Тим більше таке сонечко гарне. Я дуже, мені дуже подобається, коли сонечко в кадрі. Ну, щось є. Ковдру зараз буду вже ось завершувати цим темно-синім кольором і заповнювати вже іншим ось ці проміжки. Що ще? Вчора отримала посилку з тканинами. Казала вам на початку тижня, що планую шити ковдру. Це буде клаптикова ковдра в осінніх тонах з таким осіннім настроєм. І ось що я купила. Ось таку на молочному тлі такі квіти. Далі ось така шавлія, мабуть, це такий колір, да? Красивий дуже колір. І на такому ж тлі такі ягідки. Все дуже виглядає по-осінньому, і мені вже так кортить розпочати. Це така припилено жовто-гірчична, такі горошки, і основна буде клітинка. Клітинка буде бежева, ось така. Це буде клаптикова ковдра. Я там хочу спробувати зшити один блок. Ну, сподіваюся, у мене вийде. Дуже, дуже-дуже хочу на наступному вже тижні вам показати, що в мене виходить. Але тканини, мені здається, дуже вдало я вибрала. Це тканина бавовна, дуже гарна ціна. Це не американська та, що за всі гроші світу, а це більш, мені здається, така, ну, може, для постільної білизни, щось таке. Але якісна. Я з нею вже шила і буду продовжувати, тож це буде основна частина для ковдри з таких ось тканинок. Ой, такі, такі справи, такий влог. Сподіваюся, він вам сподобався. Якщо сподобався, обов'язково залишайте вподобайку. Обов'язково пишіть свої думки в коментарях. Якщо ви ще не підписані на мій канал, я буду щаслива, якщо ви зараз натиснете ту кнопку. Це неймовірно завжди мотивує. Мотивує знімати ще більше і ще краще. Я щиро вдячна всім, хто чекав на цей влог, хто писав мені в інстаграм, що коли, коли, коли ми чекаємо, це дійсно дуже приємно. Я щиро дякую вам за вас, за те, що ви є, що ви зі мною, за ваші серця. Залишайтеся натхненними, енергійними та до нових зустрічей в нових відео.